Літо, який се благословенний час рока, уже наливаються смачним ароматним соком ранні яблука, де-не-де цяпкають смачним нектаром грушки. А малинка так красно пахне, що слинки течуть. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам видіти красоту кожного дня, аби мати можливість направляти свою енергію на созідання, і тоді ви ся будете чувствувати щасливими. Низька ми предлагаємо вам побзирати фрагмент з відеофільму «На фіглі» до Марки Голубинської.
Ой, Боже мій, на що снядав ея гой, оби яся, пташка бояв, ея гой, а той пташок горі встане, ея гой. Нараз у ня кров застине, ея гой. А кобетяр у нашім селі кить не я позаспівать, по-бетярськи кить не я.
Дай вам, Боже, здоровлячка, йой!
І здоров, Марко!
Та...
Здорово, Марко!
Щось меря.
Слава Ісусу Христу! А ви утки туйки, Господи, в майкрайньому селі, в Іршавському районі, увидіти Марку, то для мене та я б не знаю, що я би.
Ніби звізду з неба душе.
Точно, точно.
Юре, знаєш, копала.
Що ви до нас? Що ви до нас?
Копала, та поламали мися копачки, а треба скоро буде кромплі брати. Ну, та думав собі, чула мужу лисичою, файні майстри. Наточать ми, а де мотику, бо позирайте яка.
А на печ... Кру... Ну, поникайте, се, се мотика, ай, на мою правду. Марко!
Це через комп'ютер копив.
Ай, ай, ну, і сил, і сил лиш так метати тим бумерангом, та і все кладіть на місто.
Аби ся нігде не вернув.
Ви дуже добре трафили.
Боже, чоловіче.
Туй вам таку мотику чинять. Не в то. Ай, бо то маленько має пізніше, никайте, ви попали на гамуру у Лисичево. Та туй вам зроблять любий інструмент, який закажете.
Никай, Марка в гості прийшла, треба нам було порося зарізати.
Ну, порося?
Ну!
А що порося винувато є? Ну, на мою правду.
Знаєте, за порося сусіда зар... хотів, ну, щось м'яса заїсти. Та никав, де в нього свиня скаче на трьох ногах та й на палиці.
Скаліча, господи.
Кажу, що така така ця свиня, яка ж і ковдош?
Най се не приказує.
А де?
Така, хотів свіжини мало заїсти та всю свиню згубити.
Ну, куме, а ти знаєш, котра жона думає за двох?
А є. Беременна!
А, а, о,
А,
А
куме!
що розумне.
Яй!
На. На.
Все діло.
ідім, Марко, ідім малося погостити, бо дуже сте
Ну, йдім, йдім, маленько.
Да не.
голодні, видав із путя путь далекий був.
А ту мотику дайте геть на її вержу, би її нікого не видів.
Задуйте таку ржаву, мо вам ту й нову вам ту й уклеплють.
Ей, боже мій. Ей, що, туй вам таку дадуть.
Ну, до
Ідім мало геть гостити.
Куме, це ви ся деколи молите, кой сідаєте їсти?
Куме, як? Ну не молюся так десь на ся хрест Божий вержу, ну або того доста, моя жона доста файно готовить.
Та в страху не сідаєте?
Ні, ні, я не в страху.
<laughs>
Е, неборята, слухайте, я де своєму Васильові кажу, слухай, неборе, щось вічно ходиш по тих заробітках, та щось бом такої я хотіла необикновенної. А він каже, необикновенної? Ну, та каже, возьми, каже, та заштопай ми носки.
Молодець.
Марко, я чув, що ви із своїм писали собі записки.
Та де ви з мене писали?
Ну, та сяк мій кум уіграв у лотерею сто тисяч. Ну, та розказує мені, куме, знаєш, купив лотерею та сто тисяч уіграв. Ну, кажу, а кума що казала? Уніміла нараз. Ей, бо кажу, в тебе щастя, аж дві нараз.
Не роби.
Няньку, а знаєш, що мені ся сеї ночі снило? Ож ти мені подарив сяку маленьку чоколадку.
Іди ти, дитино. Ну, та, дитино, кить не будеш слухати, та й будеш чесна, та приснить тя аж сім тисяку велику подарив.
Юря, то то що, твоя анде біжить?
Так моя, моя.
Няньку, я так хочу їсти.
Ганьбися, дитино, я в твої роки космонавтом хотів бути.
От тебе нагодує. Ну, а, неборята, слухайте, е, уйшли такі кенішні дві блохи із ресторану. Та єдна каже, єдна каже, Юра, слухай, що каже, йдемо пішком, блоха.
Бери собі яблучко та жви помалу. Ну, пак дитина голодна.
А вона каже, ха, чинь би мене дурна, я на таксі. Та де ти видиш таксі? А що, каже, не видиш, анде біжить сусідський пес.
Знаєте, були ми з кумом на грибах. Та так би ми води пили, та сякое файне яблучко у мене було. Дуже у мене було файне яблуко, та кажу, куме, є у мене яблуко, а й би не знав, як його поділити. А він каже, давай базар учинимо, ти продавай, я прийду та куплю. Кажу, давай, куме. Та.
Заговорив із за яблука.
Айно, обернися, куме. Кум ся обернув, та й ми базар чинимо. Кум приходить від мені і каже, я у вас, каже, куме, яблука. А я кажу, тепер ся лиш кінчили, куме.
Знаєте, пішла я раз у кафе та заказала собі пельмені, та й принесли мені. А я кажу офіціантові: слухайте, це на двох? А він каже: ні, та що? А я кажу: а чому й муха їсть? <laughs>
Чоловік де каже, жоно, як я захочу упити, то ня каже, розбуди. А я кажу, я відки буду знати, уж коли ти хочеш упити. А він каже, ти лиш ня розбуди.
Каже чоловік жоні, слухай, мила, кить ми будуть дзвонити, а ти кажи, на жаль, його не є дома. Ну, та й тут дзвонок, вона трубку зняла, та й чоловік лежить та слухає. Вона каже, на жаль, мій дома. Пак ти, каже, сяка така, казав їм, ти кажи, аж не є дома. Пак бо то не тобі дзвонили. <laughs>
А де позирала Анця перед дзеркалом така товста. І так ся впозирує, так ся впозирує, каже, йо, яка я красна. А я їй кажу, красна? А вона каже, яка у мене талія? Талія, кажу. Ай, бо каже, через цей паскудний жир нич не видко.
Марко, ти знаєте, як москалі на, нашо, на нашу солонину кажуть?
Що, як кажуть?
Целуліт.
Вам наливали, хлопці? Наливали. Упили сте децу, упили. А фіглю не розкажете. Що тут за порядок? А ну давайте фіглю.
Сів собі сяк отець у вечері вечеряти, наляв собі п'ятдесят грам, а мала підбігла, покушала та так ся скривила, а отець каже: що, дитино, думаєш, що отець мед п'є?
Ну, ну давай фіглю скоро.
Зійшлися, знаєте, два кумови та й звідать один другого. Ж, куме, які цигаретлики куриш? А, каже, пак я коли які. Ну а чому, каже, не куриш фурт єднакі? А що, каже, я буду цілий день за одним чоловіком бігати?
Мамо! Ой, Втопишся! Ай, радість! Мамо!
Добре,
Ой, чекай на мало лапу сполоч.
Ваня, на на.
Ой, ой, бо втопишся, не дай біг!
Що робиш?
Що там робиш?
Що робиш там?
Ану, ану, куме, поможіть, та тютяніті, господи.
Боже, це біда тя туди понесла.
Тепер ю поможу, бо чиста, аж пахне.
Що ся стало?
Добре, діді слова всіска що недобре.
Сельодкою пахне.
А що ся стало?
Йой, Господи, так біда в мене була, не чулися, я вже у коргас повезли вчора.
Яке недобре? Ну, то що?
Як та що було? Повезла до доктора, ко доктор, позирайте його. Узяв, попитав, поперевертав, поплескав, каже, в трупарню.
І
І...
А дівчинка каже, поки я живий, та бо ти ще йди в трупарню. Як так? Е, слава Богу, жити буде.
Міло, ну пой мало сюди май на сухое, Господи небесний, на.
Йой. Ну, та співать, ну.
Хлопці, кою хоче ноги повтирати.
Хоч раз джакузі прийняв.
Чекайте, знаєте, мало, я ся у вігані мало, ну. Мало мив, мало усукну, та й слава Богу, добре.
Ну тепер Міла у нас не лише культурна, а й вже й чистотна.
Ей, і чистотна не бажати.
А ти не бога, що тут ти?
Розумієте мене.
А що, що?
Розумієте мене. Це моя Сніжана. То що за матері не гойкало щилять позирать?
Щось голодна. Дитину сте взяли, а син де є вам? Син.
А то ця учить дуже, бо дуже розумне. Чим далі, та ще май. Знаєте, що вчинив? Прийшов за Сузанну, все, привів до хижі та каже, ти знаєш, що у тебе та в мене буде маленький братик. А вона каже, ти утки знаєш, та бо каже, коли мати була в Коргазі, ну то я. Така тебе привела, а вчора вітця повезли.
А, та то розумний дуже.
А ну як?
Тако має розумний син, це донька у вас, ко?
А, няні руку і теж розумна, бо знаєте, ще співанки за нею кажуть, Сузанна, на-на-на, Сузанна, на-на-на, Су...
артистка.
Ай, ну довго, а курто.
Та нас Сузанна це Сніжанна.
Так і Сузанна, і Сніжанна, то не одно.
Коли як
Міло, а читати знає мала?
Міло, ай
Нюроку її знає дуже красно, новинка журналу, вшитко читать.
Ну і що, кілько на того читати?
Кілько, кілько дорве.
ай, бо яка паранна.
Ну а як?
Ну, знаєте, знаєте, як ото є в циган?
Та й мати її.
Ко май скоро встане, тот май се файно убере.
Повстине. А низька вона не рукою. Ей, шиковна в ня.
Не сказав.
чемняна, чемняна.
Пів би не помилкував.
Майже, майже сте знали, що лисича йдете на Амуру.
Айно, айно, в лисичі. Знаєш?
Добрий день, дай Боже!
Добрий день!
Приймайте нас у нашу компанію.
За, із якими подарками хоч коли?
Йой, це не приймаємо.
Добрі, та ну струча, так файно співаєте дуже.
Боже, де сі уросли?
Порадили ся дом седьмого, та хоч угостимо вас нашим стручом.
Може, се й грати.
Йой, такі красні.
Так, такі пахнячі.
Так і сте, так і що?
Ні-ні, Юре, за струча треба з коломийку заспівати.
Ну та чекайте.
Раз знаю, заберемо.
Най, най по...
Файні, файні.
Куме, куме, а ну і мені, не все упахайте.
Ай, чудо, чудо.
Ану, ану, ану.
А дайте й соли, дайте й соли.
Ану, і вам, ану, і вам, ану, і вам. Так. Ну, жони, ви сукутіть.
Ми се з'їме.
А Боже варуй. Туди ви танцюєте з Коломийку, а не ми.
Красно вам дякую.
А я. Ану, гудаки, починаємо. З Коломийка, з Коломийка, з Коломийка красна, коли дубну заіграю, розпадуться кросна. З Коломийка, з Коломийка по горах ходила, як зійшла на зворину, води ся напила. Ей, гоя, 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 асараку, гоя. Хо-хо! Давай, давай! Та води ся не напила, бо потік студений. Ой, білявко, мені грати буду май веселий. З Коломийка, з Коломийка, ну та май весела. А я собі єден бельтяр на чотири села. Ей, гоя, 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 асараку, гоя, гей. Давай, ха!
Ой, зорі зазоряли, ми ще не лігали, нас сусіди похвалили, аж ми рано встали. Не треба ми коло хижі собаку держати, в мене є такі сусіди, що знову брехати. Гей, гей!
Ей, гоя, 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 асараку, гоя. А у кого їх не є тих сусідів? Давай! Давай, давай! Давай на ногу!
Ой, піду я у садочок, нарву сливок жменю, та така в ня файна дівка, що стане в кишеню. Прилетіла зозулиця та й сіла на плотик. Поцілуй ня, мила в личко, а дале у ротик.
Ей, гоя, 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 асараку, гоя.
Закувала зозулиця на яри, на яри, а ми собі заспівали іршавські бетяри. Ей, гоя, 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 сараку гоя.
Неборята позирала мужики, бо там ті звізди пускаєте, та нагадала собі свого чоловіка. Каже мені він, анде, Марко, хочеш я ти звізду з неба достану? А я кажу, ні, фіглі не буде, низьки сидиш дома.
О, звізди пущати годен хоч кого в очі.
Ага.
Ну, або всі справжні пущали, це так.
Йой, так красно, що слухайте, дуже файно.
Всі, і всі, і всі Маркові пущали, а бо я видів, аж перше сі поклали були літру та стріху платали там, до звізди влізли.
А, то пере... як, як ми прийшли.
А, ну як ми сюди прийшли на практику, ремонтували ту ту стріху там, та кажу, хлопці, у вас усе тече стріха, а вони кажуть, та де все, то вди лиш коли дощ паде.
Ха, точно, ремонтували, правда. Це правда, ні?
Не?
Ну, чуєте, я кажу, знаєте, робив туйко один такий старший, старший вже чоловік, робив на гаморі, тяжко робити, це так, так і вам. Це так тяжко. Ну, знаєте, та й наладився вже аж умирать. А жона біля нього так реве, так реве, так реве. Та так все жалуєш, Господи, чоловіче, вмираш. А він, знаєте, старий чоловік, айбо каже, слухай, жоно, я вже вмирав, ну, айбо признаймося, ну, це хоч раз ись ми змінила. А вона вже ги хотіла була казати, далі каже, а кить не умреш?
О, <laughs> все, все.
Пішла до сусіда та звідав уж, сусідо, кілько треба шиферу, аби перекрити хижу таку гі моя? А він каже, ну, десь сто листів треба. Ми як хижу перекрили, я кажу, п'ятдесят обстало. Пішла ся сважати, кажу, гроші пішли, шифер обстав. Кажу, то чому не міг мені оповісти, кілько точно треба? А він каже, ну та що, і в мене тільки обстало.
Слухайте, неборята, хотіла б узнати, у що то, то е, всі хлопці роблять.
То бізнесмен.
А фіглювати це знаєте, може якусь фіглю мивкнете? Ні? На...
Фіглювати не знають, вони ще з кліпачом знають фіглювати. Знаєте що? Вони е, найби зафіглювали, найби вам учинили городину, Марко. Були мат, де та видіємо ж такий забор, і вони роблять. Е, ото, ото є, і, ото є і Богом дано є, айбо і, і царськоє, і царськоє.
Ціна му.
Веселолі! Давай, давай! Ха!